Тарас Шевченко йде серед героїв. Так один із авторів пам'ятника Кобзарю Володимир Стасюк описав своє творіння в оточенні портретів українських захисників на майдані у Рівному. Для чоловіка випадковостей не існує. Пояснює, що на момент створення пам'ятника була схожа ідея.
І якраз ми хотіли в цьому образі вкласти, що Шевченко серед громадян. І от на сьогодні ці трагічні події війни, і справді виглядає так, що Шевченко серед загиблих за Україну.
Відкрили пам'ятник Тарасу Шевченку у Рівному в 1999 році. Увесь об'єкт майже 8 метрів у висоту. Над реалізацією задуму працював авторський колектив. Реалізували ідею, яка перемогла на кількох конкурсах, в тому числі й всеукраїнському. Для Володимира Стасюка ця робота стала першою у житті.
Основною ідеєю це було сіяч. Ну, сіє культуру. <laughs> Вона поклала початок творчої діяльності. Ну, а перша дитина, самі знаєте, <laughs> ну, не можна виділяти, в принципі. Ну, але вона найдорожча, в принципі. Ну, там в глибині душі ти відчуваєш.
Якщо пам'ятник Шевченку був першим у житті митця, то наступною роботою став пам'ятник Симону Петлюрі на замовлення Василя Червонія. Погруддя було першим в Україні. Його відкрили у 2001 році.
Була ідея зробити його в виді меч нації. Він трошки прочитується. Ну, от руків'я і меч нації. От була ідея, але просто, може, із-за дуже швидкої виконання не викристалізували оцю ідею меч нації.
Митець додає, за кожну роботу, яку виконав, йому не соромно. Приємно, що вдалося створити пам'ятник Кобзарю, який є однією із візитних карток міста. Пишається і погруддям Петлюри. Володимир Стасюк створює прекрасне уже 33 роки. Більшість робіт народжувалися у невеликій майстерні скульптора.
Оце і майстерня, виділена спілкою художників. В принципі, весь час проводиш в майстерні, виконуєш роботи творчі, намагаєшся принаймні, тим більше в наш час важкувато.
Уся майстерня заставлена ескізами із різних періодів життя. Деякі роботи реалізовані, багато так і залишилися у вигляді планів. Інші ще чекають свого часу. Наразі митець працює над проєктом пам'ятнику командиру січових стрільців Євгену Коновальцю. Часу небагато, робить ескіз для участі в конкурсі. Має надію, що його ідея переможе і у Львові реалізують саме цю роботу. Пояснює, все розпочинається із ідеї. Далі перенесення задуму на папір і опісля виготовлення ескізу.
Ну, от Коновалець, і я вирішив зробити композицію разом з січовими стрільцями. Основний задум – це фігура Євгена Коновальця у вигляді тризуба Проявляються фігури січових стрільців. Намагаюся вписати пісню, створену січовими стрільцями, «Ой, у лузі червона калина». І от зараз намагаюсь вплести, якби.
Скільки вже створено робіт, Володимир Стасюк не рахував. Журиться, що нереалізованих ідей буде більше. Втім, похвалитися може чималим портфоліо. Тут і пам'ятник Соломії Крушельницькій у Тернополі, згаданий уже пам'ятник Тарасу Шевченку, пам'ятник у Пересопниці.
Божа мать, колона Божої Матері для Рівного виконувалась у 2004 році. Оцей Чорновіл також пишаюсь, також в співавторстві з Володимиром і Пересопницьке Євангеліє, і ця робота, був створений колектив стабільний. Володимир і Андрій Сухорський.
У музу митець не вірить. Пояснити природу своєї творчості йому важко, втім, каже, дуже багато залежить від невтомної та щоденної праці, постійного вдосконалення та творчого пошуку. За роботою проводить дуже багато часу, втім лише тоді, коли є конкурси та замовлення. Зараз із цим важче. Мистецтво, розповідає Володимир, відійшло на другий план. Роботи фактично немає, але й покинути справу всього свого життя чоловік не готовий. Відтак намагається не лише творити, а й шукати тих, кому творчість потрібна. Додає, після створення усі роботи живуть власним життям.
Коли зробиш пам'ятник, отримуєш таку певну через важку працю, ти вже втомлений, але коли відбувається відкриття, в тебе з'являється нова енергія, то, що називається катарсисом, скажімо так. От. Але з часом, рік, другий, третій, і робота вже живе своїм життям, і часом так виникає таке враження, що ти того не робив.
Володимир Стасюк продовжує творчі пошуки. У нього є плани та ідеї, які митець ще мріє втілити у життя. Зокрема, й у місті Рівному. На питання, чи хочеться інколи змінити те, що створене, посміхається і каже.
Можливо, би і змінив, але ви розумієте, яка справа, коли пам'ятник встановлюється, його вже змінити неможливо. Неможливо. То в цьому якраз і є важкість роботи. Треба попадати в образ відразу.
Вадим Мороз, Денис Коломис, телеканал ITV Media Group.